Справа в тому, що рік тому назад ми презентували нашу ідею, то, що ми хотіли зробити для не тільки Євро-12, а для нашої держави, щоб якимось чином показати його, показати народ, не тільки стадіони, не тільки то, що відбувається в сфері будівництва, підготовки до такого потужного події, то, що буде відбуватися в нашій державі. А моя мета була показати творчество, показати український народ, його красу, його духовну силу, енергію. І от всі 3 роки ми віддавалися цій справі. Дякую всім, хто за цей час нам допомагала здійснити наші мрії і нашим друзям, нашим колегам, і в першу чергу журналістам, тому що за протягом 3 роки нам тільки колись з світом залі мене спитали журналісти, хто вам допомагає. Крім вас, тоді що сказав, крім вас ніхто не допомагав. В першу чергу. А коли ми вже трошки доходили до отчаяния, там в Прикарпатті, де ми розробляли всі ці ідеї, потягнули руки помощи, буквально вот рік наші друзі, і користуюсь нагодою моїм партнерам, и привітаться с ним, и поблагодарить за ту помощь. Це мой друг Юрий Деревянко, который меценат Прикарпатский, Ивано-Франковский меценат. Дуже подяка всім людям і керівництвам області, і людям, простим людям, які за цей час допомагали. А також подяка велика саме Євро-2012 інформаційному центру, який за цей час дуже велику увагу звертав наші справи. Це дуже велика подяка саме Укрінформу, который постоянно з нами кожен день фактично висвітлював наші мрії, рухи, намерения і так далі. І всім журналістам. І навіть сьогодні, коли ми проводили в этом центре презентацию, мы тогда еще принесли еще в мокром виде глиняную булаву. И журналисты разных каналов, разных журналов, организаций долучились и сами своими руками там обозначили. И как раз цю булаву я здесь привез, она уже выпалена, она уже история, часть истории нашей справи. А булава – це символ українського, духовний символ українського народу.
Ідея благодійного міжнародного фестивалю футболу «Великий м'яч» Виникла ще 4 роки тому в Раулі Власідзе, який своєю ідеєю поступово надихав людей. Спочатку митці з Прикарпаття, де Рагулі жив, почали створювати унікальну символіку фестивалю. З'явилися шарфи з м'ячами-трояндами, да, які зараз трансформувалися в такий вже промисловий зразок. Ось, але це все почали виробляти українські майстри на Прикарпатті. Потім після того була написана ікона іконописцем, яка була присвячена Євро-2012, яку ви могли побачити ще літом, яку ми презентували. І так поступово якби до фестивалю почали приєднуватися різні люди. І на сьогодні фестиваль – це величезна подія, подія благодійна, яка до Євро-2012 розпочнеться з Прикарпаття, бо саме там народилася ідея фестивалю 21-22 квітня, а після того пройде в 4 приймаючих містах Євро-12 в Україні. Це Львів, Донецьк, Київ, Харків. Під час Євро-2012 ми будемо у фан-зонах міст грати в великий м'яч якби на меншому футбольному полі. Будемо працювати з вболівальниками, будемо продавати їм нашу сувенірну продукцію. Чому продавати? Тому що вся продукція, яка створена, вона є благодійна. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про м'ячі, то чи булави, то всі кошти з продажу цієї продукції будуть спрямовані на благодійні проекти. Вся продукція, ось це наш такий перший зразок футбольної булави, вона, звичайно, стосується футбольної тематики, але вона вся є з етномотивами. Тобто сама суть проекту – це поєднати футбол і культуру і створити дуже унікальний, дуже яскравий, дуже радісний продукт. Всі сувеніри, вони мають ось таку захисну марку голографічну, на якій вказано, що всі кошти будуть спрямовані на благодійні проекти. І люди, які купують цю продукцію, оскільки нам вже значить, передзвонили, сказали, що наші товариші з Китаю починають готувати схожі м'ячі, ось, то людина зможе зайти на сайт і перевірити, чи дійсно ця продукція є автентична, чи дійсно це продукція фестивалю, і перевірити, чи дійсно кошти з неї будуть спрямовані на благодійні проекти. Тобто сам формат фестивалю, він передбачає саме дійство на центральній площі міста, одним з центральних подій якого буде гра в великий м'яч на полі для міні-футболу, м'ячем вдвічі більшим. Я думаю, ви його можете побачити тут.